Розпочали концерт з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Далі артисти Закарпатського народного хору виконали молитву за Україну. За словами художньої керівниці Закарпатського народного хору Наталії Петій-Потапчук, у програму концерту включили народні пісні, вірші та пісні на слова Тараса Шевченка.
Це були і «Реве та стогне Дніп широкий», і «Бандуриста Огр сизий», і «Заповіт Тараса Григоровича Шевченка», і інші. І окрім того, ми, звичайно, заспівали і наші символи «Зродились ми», і «Ой у лузі червона калина», і «Молитву за Україну», і багато інших, і новий твір «Спаси Всевишній Україну». Тобто це ціла така програма, яка якраз, я думаю, що дуже потрібна в теперішній час, тому що ми маємо те, що не має ворог. Ми маємо дух, ми маємо свою землю, і ми своїми піснями, своїми емоціями ми підтримуємо наші Збройні сили.
На концерт разом з колегами прийшла Марія Стойка. Жінка працює в Ужгородському інституті культури і мистецтв.
Ми виходили завжди, і ми не можемо цю традицію порушити, тому що наш геній, пророк, всі слова, які він колись писав для нас, сьогодні вони актуальні. І ми маємо бути разом усі. Наша підтримка із тилу, наша така єдність – це теж крок і посильна якась малесенька така часточка до перемоги.
На народну прийшли і працівники обласного муздрамтеатру.
Це День пам'яті Тараса Шевченка, це дуже пам'ятний день для України. Це можна назвати, в принципі, українським святом, тому що в історію Тарас Шевченко вклав дуже великий внесок, написав дуже актуальні вірші для нашого часу, на жаль. <laughs> Тому будемо триматися і прийшли підтримати саме для цієї мети.
Богдан Маринець, працівник Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка. Хлопець також разом з колегами прийшов на концерт.
Це дуже пам'ятна дата, це день народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого українського письменника, талановитого. Тому я вважаю, що кожен може прийти, вшанувати його пам'ять.
Завершили концерт виконанням державного гімну України. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.